Сьогоднішній псалом дав Сину владу над своїм творінням. Що, може, якось роздумуємо над цим Євангелієм недільним, коли Йоанн Хреститель над річкою Йордан збирає великі толпи людей, яких, які жаліють за свої гріхи, які навертаються, яких хрестить. Хрестить тільки водою. Але каже, коли його запитують, чи ти Христос, то він відповідає: ні, я не Христос. А для чого хрестиш водою? Ісус, Йоанн каже, то Ісус, то Він буде хрестити вас огнем, значить Святим Духом. І над цією річкою Йордан відкривається небо, і сам Господь дає свідчення, кажучи, то мій син улюблений, його слухайте. І розпочинається ділання, проголошення Євангелія через Ісуса, доброї новини. Вчора ми вслуховувалися, як Ісус приходить, коли дізнався, що Йоанна заарештували, то Ісус віддаляється, але Він кличе своїх перших учнів Симона Петра, Андрія, каже: ідіть за мною, я зроблю вас рибаками людей. І сьогоднішнє Євангеліє Ісус приходить до синагоги, де Він навчає. Його наука є інша, ніж книжників, ніж фарисеїв, бо вони тільки імпри, імпри, вони тільки імпретують святе Писання, святий закон, який був даний, а Ісус навчає із силою. І навіть у цій синагозі перебуває чоловік, який має нечистого духа. Ісус з силою Ісус, як Бог, виганяє цього злого духа, не дискутує з ним, не розмовляє, а каже до нього: замовкни і вийди з нього. І всі люди, які там були, здивовані цим, що побачили, і ска-, і про нього вістка розходилась по всій галилейській околиці.